Вітаю, зараз ми подивимося місто е, Нікополь. Припинення обстрілів. Місто Нікополь. Скажіть нам, будь ласка, місто Нікополь. Припинення обстрілів. Чи є хоч щось, що перешкоджає припинити обстріли ворожі міста Нікополь? Руйнування. Дуже е, сильний негатив місто Нікополь. Але будуть змінюватися події. Так, буде мир. Ніко... На майбутнє в місті Нікополь буде мирне небо. Наразі так, є е, допомога магічні жін... жінки. Сильні дуже жінки. Угу. Наразі відбувається дуже сильна робота про те, щоб захистити мирне населення міста Нікополь. Ворог жорстокий. Да, він дуже хоче, щоб було все погано. В нього багато чого не вдалося з його плану. Він, мас... він планував, що буде спустошення міста абсолютно, але щось в нього не вдалося. Він злиться дуже сильно. Він використовує Нікополь як жертва. Заперечую весь цей негатив, заперечую. Заперечую, наразі йде дуже сильна робота, щоб захистити місто і дітей, і мешканців. Затягнення, так, я це заперечую. Відкриємо дороги. Так, так, буде мир. Добре. Всі втомилися. Заперечую. Вертаємо мирне небо до міста Нікополь. Віджинаю ворога, відкриваю дороги до Мирного неба над Нікополем. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вертаю мир до Нікополя. Де мир? Така є, буде потужна операція, це таємниця. Але ще потрібно. Обираю перешкоди для найшвидшого здійснення захисту. Більше нема нічого, що заважає припинити обстріли ворожі міста Нікополя. Віджинаю ворога. Всі ракети, бомби, снаряди вертаю тому, хто їх посилає. Місто Нікополь захищене від ворога абсолютно. Весь негатив, всі руйнування, смерті, і сльози, і страждання мирного населення Нікополя вертаю ворогові, звідки ракети летять туди і впадуть. Буде так, буде так, буде так. По Верховному суду закликаю вищі сили повернути весь негатив е, окупанту і відігнати його від Нікополя, захистити мирне населення. І та припинуться обстріли. Припиняю обстріли. Всі плани ворожі руйную. Більше до міста Нікополя ворог не вертається. Нема діла. Тікає, лякається, сам себе стріляє. Буде так, буде так, буде так. Захищаю місто Нікополя, відвертаю ворога. Закриваю від ракетних обстрілів, від усього негативу. Та буде все сказано здійсненим. Складне становище, але до вас іде мир і вам роблять допомогу військові, і буде надходження коштів також. Так що Нікополь, буде припинення обстрілів на майбутнє. Дякую за увагу.